Біткоїн може впасти до ста тисяч доларів, а ефіріум до дві тисячі п'ятсот. Поки що це максимально крінжові сценарії, які не підтверджені, але якщо подивитися на великі таймфрейми, то шанс на такі сильні падіння є. І які критичні точки повинні пробитись по біткоїну і ефіріуму, щоб впевнено сказати, біток і ефір починає падати і крипта заходить в нову фазу корекції. І що повинно відбутися на ринку, щоб альткоїни, які ще не росли, не стріляли і просто лежать і дивляться, що відбувається, мали шанс на свої потужні хвилі росту. Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми розглянемо детально біткоін, ефіріум і поділимося своїми думками, де ми куплятимемо нові альткоїни і при яких критичних точках. А двадцять дев'ятого серпня о двадцятій нуль нуль ми проведемо стрім, на якому будемо відповідати на запитання наших підписників щодо альткоїнів, які їх цікавлять. Тому підписуйся на цей канал, став дзвіночок, щоб не пропустити початок стріму. Розпочнемо з тижневого таймфрейму. Минулий тиждень торгів дав можливість покупцям оновити історичні максимум по біткоїну. Проте одразу після оновлення цих історичних максимумів, як бачимо, вже другий тиждень ціна біткоїна падає. Поки що це ще допустиме падіння. Ми очікуємо, як і в попередньому нашому прогнозі, падіння хоча б до ста восьми — ста десяти тисяч доларів. І якщо тут втримується ціна біткоїна, то є всі шанси продовжувати ріст, щонайменше в межах ось цієї відносно широкої консолідації сто вісім — сто двадцять три тисячі доларів. Відверто кажучи, нас лякає остання хвиля росту, яка змогла трішки оновити історичні максимуми від січня двадцять п'ятого року і вже показує ця хвиля росту слабість. Подивіться, як виглядає графік біткоїна на тижневому таймфреймі, починаючи від вересня двадцять третього року. У нас є ось така біла уявна трендова лінія, від якої зазвичай ціна біткоїна відштовхувалася і оформляла нову хвилю росту. Був у нас період, коли в квітні двадцять п'ятого року цю трендову лінію пробили вниз, і ціна біткоїна продовжила ріст. І як бачимо, зараз біток знаходиться дуже недалеко від даного місця. Якщо не втримується діапазон сто вісім тисяч доларів, це може бути великою небезпекою і початком затяжної корекції по біткоїну, і це буде не місяць-два. Підтвердженням наших слів є місячний таймфрейм по біткоїну. Подивіться, як виглядає зараз серпнева свічка. Якщо ціна впаде нижче ста п'яти тисяч доларів, то, по суті, продавці поглинуть всі успіхи покупців за попередній місяць, за липень. І, в принципі, подивіться, як виглядає свічка від листопада двадцять четвертого року на місячному таймфреймі, коли біткоін виріс на сорок відсотків за місяць. І подивіться, як тяжко було рости біткоїну, починаючи з квітня. По суті, він виріс на тих самих сорок відсотків вже за чотири місяці. Тому, на нашу думку, найкращий сценарій на даний момент по біткоїну – це тест діапазону сто вісім тисяч доларів, втримання ціни в даному діапазоні, закриття тижневої, теперішньої тижневої свічки вище ста дванадцяти тисяч доларів і продовження консолідації на тижневому таймфреймі ось в цьому вузькому діапазоні. На триденному таймфреймі чітко видно, як продавцям легко опускати ціну. Зверніть увагу, що чотири попередніх триденні свічки, за допомогою яких біток виріс на вісім і сім відсотка, Повністю поглинулися двома іншими е, триденними свічками на таких самих об'ємах. Видно чітко, що падати біткоїну набагато простіше, ніж продовжувати рости. Тому, на нашу думку, корекція до ста восьми тисяч доларів навіть необхідна для того, щоб поскидати людей, які купляли, по суті, починаючи з діапазону ста восьми — ста двадцяти тисяч доларів, ось в цій консолідації, поскидати їх вниз і е, мати більше шансів на продовження росту. Ми поки не говоримо про оновлення історичних максимумів, проте як мінімум продовження руху ось в такій консолідації в діапазоні п'ятнадцять відсотків. На дванадцятигодинному таймфреймі чудово видно, як безтурботно, без якихось великих об'ємів торгів падає ціна. І чому ми знову ж таки думаємо, що це може бути консолідація, тому що зверніть увагу, як рухається ціна від ліквідності до ліквідності. У нас був історичний максимум, який ледь-ледь перебили. Тепер ціна йде до локального мінімуму від е, початку серпня, який також е, намагаються продавці е, локально перебити. І на нашу думку, тут з'являться і об'єми торгів, приблизно такі, як були в двадцять п'ятого липня, і е, якісь гальмівні свічки типу від п'ятого серпня, свічка дванадцятигодинна, де буде чітка е, установка, що біткоін може продовжити ось цю консолідацію і щонайменше продовжити ріст з першими цілями сто сімнадцять — сто вісімнадцять тисяч доларів. І такого роду консолідації, як зараз може реалізуватися по біткоїну, це є скарб для торгових ботів, які торгують саме в той час, коли на ринку немає тренду, коли всі не розуміють, що відбувається, а тим часом бот стабільно відкриває, закриває позиції, бере невеличкий відсоток і протягом тижня, двох-трьох може реалізувати дуже непоганий прибуток, пасивний прибуток, поки ви вагаєтесь і думаєте, як саме зараз відкривати позиції, в яку сторону. Що таке торгові боти, як їх налаштовувати, ми залишимо в описі під даним відео посилання на відео про ботів, і там все доступно і легко описано. Якщо ти хочеш копіювати наших торгових ботів, які ми налаштовуємо і запускаємо, то тобі потрібно зареєструватися на біржі O K X, де ми тих ботів і створюємо, за нашим реферальним посиланням, яке буде в описі під даним відео, приєднатися до нашого закритого чату, де крім ботів ти ще зможеш поспілкуватися на різні навчальні теми і повторювати наші дії або дії інших трейдерів. Домінування біткоїна після непоганої хвилі падіння зараз е, готується до росту в діапазон шістдесят два відсотки. Для нас це критична точка, е, після тесту якої ми будемо активно закуповувати е, лонг позиції по альтах, тобто купуватимемо е, інші криптовалюти. На нашу думку, е, падіння домінування біткоїна не завершене і е, кінцева ціль, принаймні перша важлива ціль, це діапазон п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість відсотків. Може бути досить боляче для альткоїнів в наступних декілька тижнів, проте варто не забувати, що домінування біткоїна може рости на тому, що ефір буде активніше падати, тому що графік ефіріуму досить агресивно і безкорекційно ріс, у нього зайшло дуже багато капіталу, і якщо ефір буде падати швидше, ніж біткоін, то домінування біткоїна буде рости. Взамін інші криптовалюти можуть так агресивно не падати. Проте корекцію хоча б на п'ятнадцять відсотків по альткоїнах ми очікуємо. Домінування ю ес ді ти дійшло на денному таймфреймі до першої локальної критичної точки діапазону чотири і чотири відсотки. По суті, це був важливий діапазон від травня двадцять п'ятого року. Саме з даного діапазону реалізовувався відкат крипти. Мається на увазі, по домінуванню ю ес ді ти це був ріст, а крипта в цей момент падала. І пробивши цей діапазон вниз, зараз намагається показник закріпитися нижче даного діапазону. Проте, на нашу чисто суб'єктивну і інтуїтивну думку, домінування ю ес ді ти продовжить свій ріст до діапазону чотири і вісім. Ось тут вже буде серйозна критична точка, яка дасть можливість реалізувати ту саму консолідацію, про яку ми говоримо на ринку. Тобто з даного діапазону чотири і вісім ми чекатимемо знову падіння до діапазону чотири відсотки, може навіть на три і вісім, це вже не так важливо, проте суть заключається в тому, що у нас получ-, починаються ось такі от хаотичні консолідаційні рухи ціни від ліквідності до ліквідності з ціллю, е, зміни локального тренду. Ну і капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум, також показує, що шанс на десяти-п'ятнадцятивідсоткову корекцію, е, хоча б до діапазону дев'ятсот мільярдів доларів є досить високий. Можливо, падіння буде більш сильне, але навіть на графіку капіталізації альткоїнів показується велика ймовірність консолідації. Знизу у нас є чіткий діапазон дев'ятсот мільярдів доларів, зверху один і один трильйон доларів, який ми пробивати намагалися ще в двадцять четвертому році. Це був грудень і січень двадцять п'ятого, і зараз протягом липня і серпня. Тому глобально по ринку ми налаштовуємося на продовження локального падіння, потім будемо закуповувати і таким чином у консолідаційному режимі намагатимемося торгувати частину капіталу ботами, частину у середньостроковій перспективі закуповуючи альткоїни. Щодня ми публікуємо огляд ринку біткоїна та інших криптовалют, де ділимося своїми думками, чи варто в принципі зараз торгувати чи ні, а також публікуємо свої середньострокові потенційні трейди. Якщо тобі цікава така інформація, приєднуйся до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Чому ж ефір зараз так не дуже добре тримається? Відкриваємо графік ефір в парі до біткоїна, відкриваємо тижневий таймфрейм і показуємо, що відскок, який ефіріум зробив за останніх три місяці, це був фантастичний, чудовий відскок, який, по суті, затестив діапазон жовтня двадцять четвертого року. Саме з даного діапазону ефір пришвидшив своє падіння з жовтня по квітень двадцять п'ятого року, і ось ця безкорекційна хвиля росту з великою ймовірністю зараз піде на корекцію. З теперішнього діапазону тут чітко видно, що ефір в парі до бітка може продовжити своє падіння ще на одинадцять-п'ятнадцять відсотків до діапазону нуль нуль три.
З даного діапазону ми думаємо, що в такому ренджі нуль нуль три нуль нуль тридцять вісім, це такий двадцятип'ятивідсотковий рендж, ефір може рухатися якийсь час. І тоді вже ми побачимо, чи у нас продовжиться агресивний ріст, чи все-таки буде ще одна хвиля падіння, після чого відбудеться агресивний ріст. Ми налаштовані позитивно по ефіріуму, але зараз об'єктивно видно, що ринок по ефіру перекуплений, що забагато покупців, ціна не могла далі впевнено продовжувати рости. І тут є люди, які з жовтня двадцять четвертого року чекали, щоб вийти з того ефіру і хоча б в нуль. Так? Тому ми думаємо, що корекція має відбутися. І тепер подивимося, як виглядає графік ефіру в парі до ю ес ді ти. Тут чітко видно, що критична точка перша – це є діапазон три вісімсот — чотири тисячі доларів. Ми практично дійшли до даного діапазону. І в даному діапазоні вже повинна бути якась сила у покупців. Зараз ми заберемо ці трендові лінії на менших таймфреймах. Ось тут чітко видно, що попередній максимум в три вісімсот не ретестився. Тобто ось цей весь консолідаційний діапазон три п'ятсот — три вісімсот, якщо бути більш точним, він не ретестився. Наскільки сильно впаде ефір в даний діапазон, поки що не зрозуміло. Чи він тільки доторкнеться до діапазону чотири, три дев'ятсот і почне ріст, чи він зайде до середини ось цієї е, консолідації три сімсот і тоді почне ріст, поки що не зрозуміло. Ми не очікуємо, що ефір зараз там проб'є одразу і впаде на три двісті. Це можливий сценарій, ну просто ми особисто це не очікуємо і чекаємо реакції е, покупців від діапазону три вісімсот — чотири тисячі доларів. В ідеалі було б добре, щоб ефір нижче не падав. Це ефір на місячному таймфреймі, і ми бачимо, що протягом серпня місяця у нас сталася біда. Свічка максимально невелика, об'єми практично такі самі, як були в липні, і якщо ефір закриється там по три сімсот, наприклад, на місячному таймфреймі, то з великою ймовірністю вересень, жовтень може бути корекційний навіть з цілями дві п'ятсот — дві вісімсот. Тут ми б дуже впевнено тарили ефір, але знову ж таки такий сценарій стане реальним тільки тоді, якщо серпень покупці не зможуть витягнути, ціна не закриється в діапазоні три сімсот, і в такому випадку після локального оновлення три триста ми продовжимо свою корекцію до діапазону дві п'ятсот — дві вісімсот. Якщо ж серпень закриється хоча б в діапазоні чотирьох тисяч доларів, то в вересні можна очікувати продовження росту, оновлення історичних максимумів, і там вже будемо дивитися по характеру росту, наскільки агресивно будуть пхати ціну вверх. Тому зараз максимально критична точка, дуже тендітна, і треба уважно дивитися на діапазон три вісімсот чотири, а також дивитися, як закриється місячна свічка через дванадцять днів. На менших таймфреймах, наприклад, шестигодинному, видно, що продавцям вдалося оновити ось ці мінімуми від дев'ятого Серпня, і зараз важливо побачити реакцію покупців. Якщо покупці класно відскочать хоча б там до чотири тисячі чотириста, зроблять ось такий е, е, хороший відскок, то навіть продовження падіння з такими глибокими відскоками вверх символізуватиме, що не буде глибокої корекції по ефіру, і е, ми побачимо в найближчих е, місяцях продовження росту з історичними максимумами новими. Зараз ми перейшли у фазу розчарувань, коли люди чекали альт-сезону і він не відбувся, і починають продавати та розчаровуватись в крипті. Не потрібно вішати носа, потрібно контролювати критичні точки і купувати систематично та з розумними об'ємами. Не забудьте підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступного відео. І бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.